Всім привіт! Є у мене така от машинка, трохи модернізована, вже не в заводській комплектації, з багажником. І в неї проблемка. Вона не дуже гарно їздить по килимах, прям з заводу, і недовго тримає заряд. Ось. І я спочатку вирішив, що ж мені з нею робити, треба якось її модернізувати. Поставив перетворювач на неї, підвищуючий, накрутив на тому перетворювачі сім вольт, заводський акумулятор шість вольт, але я його поміряв, при максимумі заряду був шість з половиною. Ось. Поставив я через перетворювач літій-іонну банку одну на цю машинку. І що ви думаєте, вона там проїхала пару метрів і здохла. Здохла в якому плані машинка здохла? А, вона, в принципі, функціонувала, але коли ти кидаєш пульт, тобто нічого йому не робиш, колеса поверталися весь час в одну сторону. Цю проблему я переміг. Яким чином переміг? Я заказав китайців десять штук отаких от мікросхемок. Отакі от мікросхемки. Це мікросхемка Т Ц сто вісімнадцять С. Ось. Отаку от мікросхемку замовив в китайців, замінив а, в машинці мікросхемку і все запрацювало. Машинка почала їхати, а, на пульт реагує нормально, колеса самовільно не повертаються. На цьому я не зупинився, вирішив переробити машинку на літій-іонні акумулятори при максимальному заряді вісім і чотири вольта, тобто дві банки послідовно з'єднав літій-іонних акумуляторів. Для того, щоб її переробити на вісім і чотири вольта і мікросхемка не горіла, я вирішив поставити дві мікросхемки в паралель, так як у мене їх була гора. Тобто десять штук китайці прислали, я міг собі це дозволити. До речі, вони коштують зовсім недорого, п'ятдесят гривень десять штук коштували. Ось. І е, зробив такий бутерброд. Е, одну мікросхемку впаяв нормально на штатне її місце, а іншу мікросхемку на дротах підпаяв зверху і зафіксував все це термоклеєм. Е, зробив це для того, щоб е, ця мікросхема е, видавала в піковому навантаженні, витримувала в піковому навантаженні більший струм, могла через себе пропустити, і відповідно і машинка стала потужнішою, змогла досить жваво їздити. Ось, адже до цього вона по килимах взагалі так собі їздила. Після переробки стала по килимах їздити отак, а по лінолеуму взагалі дріфти. А, ось. І переробив я все-таки її на літій-іон, звісно, літій-іонні банки з'єднав в паралель і заряджаю я їх через iMax зарядочку, вивів балансувальний роз'єм і поставив плати захисту. Плат захисту у мене нормальних не було, тобто Б М С-ку я в Китаї окремо не замовляв. У мене було дві плати захисту на кожну банку, вони п'ятиамперні, тобто нормальний струм держать ті плати захисту. І я їх поставив на свої баночки. Працює все добре, я все протестував. І прошу переглянути відео, як це все я робив. Поїхали, буде цікаво. Ну, такий от колхоз стайл вийшов. Але колхоз не колхоз, а працює доволі таки непогано. Ось, дві мікросхеми, одна над одною, підключені паралельно через дротики такі. Але думаю, чого ж тут не вистачає? Термоклея. Термоклея однозначно не вистачає. Тому зараз заливаю мікросхеми, приклею верхню, щоб не так від вібрації тіліпало. Ну, вона, в принципі, на дротах тримається, але ж вібрація, там машинка скакає туди-сюди, коротше, треба приклеїти. Після того, як мікросхемки запаяв, вони вже стоять на місці, переходжу до збірки акумулятора. Дві банки послідовно, літій-іон вісім і чотири вольта в сумі при максимальному заряді. А хочу зазначити, що я пробував і робити літій-іон, ну, також на двох банках, з'єднаних паралельно через перетворювач. Зараз я вам його покажу. Отакий от підвищуючий перетворювач ставив на дві паралельно з'єднані банки, піднімав напругу до, там, до семи вольт і пробував, що буде з машинкою.
Скажу вам, оця ось ідея, це не дуже гарна ідея, не працює, коротше, воно, цей перетворювач, він не витримує тих струмів, які споживає машинка, він починає грітися і нічого гарного в мене з цього не вийшло. Витратив час, а машинка так і не поїхала. Вона там вмикається, перевантаження вимикається, ну, не працює, не заморочуйтесь. Треба з'єднувати два послідовно акумулятори і ставити плати захисту. Я ставив плати захисту п'ять ампер на кожну банку, щоб витримували. Ну, майте на увазі, я міряв струми споживання цієї машинки, то в піки вона споживає десь близько чотирьох ампер. Розраховуйте на ці токи і ставте плати захисту на акумулятори без перетворювачів бажано. Або перетворювачі якісь потужні, свої там вигадуйте, ставте. Ну, в мене цей не запрацював. Коротше, оця ідея не дуже. Ось. Поїхали, буду робити акумулятор. Коротше, забув припаять балансувальний роз'єм. Я хочу заряджати це все діло iMAX, ну, тому що він у мене є. Ось. Треба припаяти балансувальний роз'єм. Паяємо його наступним чином. Ну, плюс на плюс, крайній мінус на мінус, а оцей мінус посередині, ну, між двома банками. Вони просто в мене з'єднані на цих платах обмеження. Тому доведеться трошки відпаяти довелося. Тобто плюс на плюс.
Посередині. Отак, і крайній на мінус. Все працює. Балансувальний роз'єм, щоб заряджати iMAX. Основний роз'єм для зарядки-розрядки, плати захисту на кожну банку. Ось. Мені здається, досить таки непогано. Плати захисту по п'ять ампер. Тобто одноамперні, там є з однією такою от платкою, вони не видадуть потрібного його струму. Справа в тому, що я міряв, який струм споживає машинка, ну максимум під навантаженням, коли я повністю зупиняю колеса, вона споживає чотири ампера. Ну, тобто п'ять ампер повинно вистачити. Повна. Ну, але все працює. Ну, отак от заряджати. Зараз змотую це все діло ізоляційною стрічкою і можна вставляти в машинку. Як їздить машинка після переробки? Ну, якось так. Ну, це на лінолеумі. Зараз покажу, як на палаці їздить. Машинка на палаці. Ну, раніше, щоб ви розуміли, вона й не хотіла їхати майже взагалі. Ну, працює.